Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я, САНЧОУС БУРІТОС, готовий пробувати їхати продавати свою Хонду, яка в мене чорт зна де знаходиться, і мені би ще розібратись, як мені продати автомобіль, бо м, відзначити, припаркувати, вивантажити із сервера, це все я розумію. Але як її продати, оце питання досить-досить цікаве. І тачка в мене постійно, чорт пойми де, поняв? Я не можу подивитися, де він є, де є ця машина. Я не пам'ятаю, в якому автосалоні я її купував, скоріш за все. Якщо ми виберемо навігатор і я виберу автосалони, то я купував це в середньому класі, скоріш за все. Місце на карті відзначено. І де воно? Ось. Нехило. Ну, доведеться трішечки проїхати на цьому джипику, щоб забрати Хонду. Бо після того, як я її заберу, я зможу її, по ідеї, десь продати. Було би дуже хорошо, аби можна було її продати не гравцеві, а просто кому-небудь. Бо джипа продавати я не хочу, бо я спавнюсь біля джипа. В цілому. У мене тут квартира. От, а, але джип далі не їде. І оце проблема. Куда? Куда їдь? Він буксує, він шліфує. Все, хана. Приїхали, отако бочком надо. Отако бочком, під вуглом. І хорошо, да? Але там далі вода, правильно? Ха-ха, я вообще не туди поїхав. Мені надо сюди, на мост. Ладно, в общем-то, в минулій серії ми зупинились на тому, що мені треба було купити машину круту, бомбезну. Але виникли певні проблеми, тому що у мене знаходиться дві машини в володінні і дві мати не можна, Саня! Ух ти йо! Ух ти йо! Капець! Капець! Живем. Нормально, нормально. <laughs> Все, чуваки бізнеси продають за два з половиною мільйона. Бо вони, видно, ну, ні чорта не окупаються. Надо просто знати, де бізнес купувати, щоб все було чітко, а не от це все. А ми їдемо забирати мою Хонду, на якій я їздив всього-навсього один раз, тому що другий раз, коли я захотів її взяти, то я поняв, що вона далеко. І дуже далеко. Бо мій джип насправді хорош, але я хочу, хочу щось серйозніше, хочу щось мощніше, і я вже навіть видивився, що, проте я не можу його зараз купити, бо в мене е, зайве місце в інвентарі. Точніше, його немає, цього місця. Тому погнали зараз туди до автосалону, спробую взяти Хонду і спробую її десь якось продати. Можливо, в мене вийде. Я би її насправді і за копійки би віддав з однієї сторони, а з іншої сторони, блін, хочеться хоча б щось, якісь гроші за нього отримати. Ой-ой-ой, капець! Хана! О, це калюжа просто, по ній можна їхати? Ні-ні-ні, це не калюжа, Саня, виїжджай! Все. О, виїхав! Боже, джип, ти просто легендарний. Ти виїхав з цієї калюжі, я вже думав, ти не зможеш. Ти просто легенда. Ой-ой-ой, отут ти застряг трошки, але нічого страшного. Джип є джип все-таки. Бо я думав, що не буде насправді набагато гірше, я буду без машини. А поки я їду, друзі, я би хотів би вам розказати, що у мене тут є свій промокод, який називається sanyacow, і якщо ви його введете, ви зможете отримати двісті тисяч на баланс. А робиться це все дуже просто. Ви нажимаєте сюди, о, потім меню, і після меню використати промокод. Опа, ввести промокод, бемц, вводите отако sanyacow.
Бемц, далі. І не, вам начисляють двісті тисяч. Я вже, правда, вводив свій промокод, от, а ви можете його ввести прямо відразу, як тільки зайдете в ігру. Так, а ми майже приїхали до автосалону. Правильно? Да, і по ідеї, мене там повинна заспавнитись Honda, якщо я не помиляюсь. Ну, я можу помилятись. А все, в нас в'їзд в Київ і let's go. Що ти робиш, старіна? Ну ти їдеш ти по своїй стороні. Ну, його треба в поліцію подати, заяву написати, чисто за таке. А, в общем-то, а ми тим часом доїжджаємо сюди, во, ставимо нашого джипа, виходимо з калашом чисто. І мені треба що? Мені треба мою тачку вивантажити. Все, я її прибрав. Тепер автомобіль, мені треба Honda завантажити. Все, і вона десь тут повинна бути. Ось вона, моя хондочка. Та ти що? Зі спойлером все як надо, я ще й тюнив, йо. Номера поставив шість шість десять. І вона, по ідеї, ще й вали, дай Боже. Ну да, їде вона набагато бодріше. І в мене тут ще нібито азот був, ні? Закись азота була. Якщо я не помиляюсь. Не можу помилятись. Тачка бомбезна. Тільки тепер її треба десь продати якось. А як її продати, я не знаю. І кому? Тому нам треба в навігатор, бізнеси, роботи, бази організації, банки, контейнери, знайти найближчу А З С, банкомат А Т Б. Основні: автовокзал, церква, автосервіс, котеджне містечко, казино, будинки на воді, нічний клуб, автошкола. Є ось ОБУ ринок. Ми можемо спробувати там продати її. Але це треба знайти гравця, який захоче її купити. Але в занос її закидає вообще жорстко. Я, походу, її не перезув на зимню резину. <laughs> І це доволі таки погано, я би сказав. Але ми, по ідеї, нормально валимо. Диви, ми вообще прям хорошо. Головне, отут, я тут їздив, я помню, я тут бігав, я помню це місце, бо я тут якраз бігав цим. Бігав пішком. <laughs> Але летить вона, дай Боже, двісті три, двісті чотири, в принципі, як для цієї Хонди, це доволі таки непогано. А ми приїхали на БУ ринок, а тут нікого нема, да? І тачку свою продати тут теж не вийде, да? Угу. Документи на транспорт. Паливо, колір. Держвартість три мільйони вона коштує. Блін. А тачка то не дешева в мене була. Осьо, я можу продати тачку за три мульта. Тільки є одна біда. Якщо ви хочете продати його іншому гравцю, використовуйте команду Sell My Car. Це прикольно. Я можу продати свою автівку за три ляма. Це дуже чітко, але е, в мене тоді не буде тачки, правильно? Правильно. Значить, мені треба приїхати в Київ в автосалон преміум класу, для того, щоб я міг відразу купити собі наступну машину. Для цього мені треба навігатор, автосалони, автосалон преміум клас. Поїхали, братва. Щас ми там продамо нашу хондочку за три лямчика і візьмемо собі якусь реально потужну ділову тачку. Ух ти, йо! Візьмемо і ділову тачку, затюнемо її обов'язково. Поставимо на нього номера. Класні. Попробуємо вибити класні номера. І, можливо, навіть е, я зможу взяти якесь, е, якусь квартиру біля цього автосалону. Поняв? Щоб я спавнився біля нього. Щоб я міг. Ага. Ось і наш автосалон преміум класу. Ми тут стаємо на нашій Хонді побиті, <laughs> в якої шістдесят три відсотки залишилось життя. І пишемо Sell car.
Бемц, let's go. три мільйони, так. І з бабето повним гаманцем я готовий залітати і купувати оцю бешечку М вісім. Я думаю, це буде рознос, тому купуємо. Ви дійсно хочете придбати цей автомобіль? Так! Ви успішно виконали квест "Купи свою першу тачку". Я вже купував! Вона червона, диви! А що тут значок Мерседеса? Старіна, диви, яка вона бешечка! Бешена мальвінка. Ох ти йо! Що ж ти можеш? Ну, право, дай Боже. Тепер мені треба по-любому в навігатор в автомайстерню. В любому випадку в автомайстерню. Де вона знаходиться, тільки скажіть. Ось вона в Гостомелі. Let's go сюди. Нам треба затюнити тачку. Ти прикинь, М вісім Пре. Щось вона повільно їде, якщо чесно. сто сімдесят? Вона їде сто сімдесят всього на всього. Ні, ну виглядає вона максимально бомбезно, ну вона щось не туле, поняв? В неї сто сімдесят максималка. Як так? Беха М вісім, ви що, на приколі? Ви хочете сказати, що Сівік мій був бистріший? Я єдине, що зрозумів, що в мене тут просто стоїть якийсь обмежувач швидкості, тому що обертів у мене тільки чотири тисячі, а швидкість сто сімдесят. Мені здається, що я міг би їхати набагато швидше, але, походу, треба затюнитись. Я чомусь так думаю. Але якщо вона не їде своєї, ну, так як вона має їхати, то це буде просто шок, якщо чесно. Так, напишіть Петюн. Let's go. Ви занадто далеко від бокса. А, можна просто посигналити. Так, встановити нітро. ікс десять. І все? Ну, фарбувати я нічого не хочу. Ну, правда, довелось все-таки її пофарбувати в жовтенький, щоб було красиво, і в мене з'явилось нітро. Я розумію, нітро це супер, проте невже в мене сто сімдесят максималка? Прям реально сто сімдесят максималка? Ну, щас з нітрухою попробуємо. Ні, набираємо доволі швидко. Але Порш їхав в рази бистріше. Прям в рази бистріше. А за скільки я її можу продати? За вісім мільйонів. Тоді є певні ідеї в мене. Let's go, Санечка. Ух ти йо, Саня, капець. Втонув. Оце біда, оце халепа. Вона не їде. А чого вона до кінця не тоне? Я помер! Я втонув, прикинь там! І появився дома. А ні, появився в лікарні я. Як мені звідси вийти? Я тут ніколи в житті не був, прикинь. І в мене калаш мій пропав. Вийти в лікарню можна лише через дві хвилини після того, як появився. Зачекайте закінчення лікування. Ой-о! Я, видно, добре заболів. Я продав беху. <laughs> У мене вони тепер в банку, походу, ці гроші, да? Якщо ми нажмемо меню, статистика персонажа. Да, у мене в банку бабки. Я всі знімлю. У мене буде шістнадцять мільйонів, і я куплю собі нормальну машину, яка буде валити, а не оцю беху, вона галіма. Надо купувати той Порш, який супер бистрий. О, єдине, що мені подобається, поняв, вийшов з лікарні, тут оренда скутера є. Халява, братва. Щас, а тепер в якому ми місті? Скажи, що ми в Києві. Ми в Києві, та ти що? Це було краще, що можна було зробити. Так, мені треба, значить, зараз просто до банкомата, правильно? Так, ну це не банкомат. Е, навігатор. Найближчий банкомат. Погнали, якраз він в сторону цього, в сторону автосалона треба їхати. Я сподіваюся, що він ближче, ніж автосалон, а не далі набагато. <laughs> Але ж почекай, я можу і в банк зайти, да? По ідеї, да. А ну давай попробуємо. А, А, ні, я так не можу. Тоді погнали до банкомату. А можливо, я взагалі можу з карточки оплатити машину, ні? Ну, як варіант, чисто попробувати. Погнали. Так, хочу війти. Porsche Turbo S вісім лямів, Bugatti Chiron двадцять мільйонів не вистачає, Huracan п'ятнадцять. Кстати, на Huracan мені би вистачило. Тако по приколу. У вас недостатньо грошей. Угу. Ну мені на Huracan би вистачило. На ламбу. Просто є одна проблема, поняв? <laughs> У мене ці бабки на карті, мені треба в банк. І ось у нас тут знаходиться банк міста Київ. Погнали, подивимося, чи можу я там зняти бабки. Бо по ідеї, як, ну, повинен. Все сюди, потім сюди, я в банку. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, історія операцій зняти з банківського рахунку. От, баланс вашого рахунку одинадцять лямів. І ми їх тупо знімаємо. Отако, бемц, далі. Все. У мене на балансі шістнадцять з половиною мільйонів. Я в шоці цих цифр. Де мій мопед? <laughs> Ну як мій? Це не мій мопед. Новий баланс нуль гривень. Хорошо. Тепер можемо їхати в автосалон. Я хотів купити беху за вісім лямів, но щас, походу, куплю ламбу за п'ятнадцять. Хоча ламба це така машина, поняв, ну, чисто понторезка, поняв. Я не впевнений, що вона тут швидка, хоча, можливо, і швидка. Ну вона тут одна із найдорожчих машин взагалі в ігрі. Типа вісім лямів, ось двадцять Бугаті сама дорога. Ламба п'ятнадцять, дванадцять Бентлі, Porsche дев'ять, Jaguar п'ять, ще один Porsche за одинадцять лямів, Tesla Model S за п'ять лямів, Rolls, Lexus. А, ну оця штука ще дорога, сімнадцять мільйонів. Ну вона навряд чи бистра, поняв? Феррарі є. Може Феру взяти, а не ламбу? Блін, я даже не знаю. Або кібертрака чисто такого, а? Ну ладно, давай ламбу, все, на всі бабки, гулять так гулять. Де вона? Ось ось стоїть, диви. Скажи, що ти валиш. Ух ти йо! Хо-хо! На ній неможливо їздити. Вона не рулиться! Вона не рулиться! Що я купив? Вона не рулиться вообще. Диви, я їду прямо. Дивись, дивись. Просто даю на газ. Руля не крутю. Вона шліфує. О, полетіло! Скільки двісті сімдесят! Ні, на ній неможливо їздити. Її просто перевертає, поняв? На ній, на ній тупо неможливо розігнатися. Просто ніяк. Просто на ній нічого неможливо зробити. Боже. Як добре, що я можу її продати. <laughs> За ті самі гроші. Але, але, ну, на ній тупо неможливо, її перекручує, поняв? Но зато жопа їздить нормально. п'ятнадцять лямів, да. Все, я її продав. А в мене вони тепер на карті! О, мені тепер треба в банк. Ваш орендований мопед був знищений. В смислі? Але я зато я вже зняв гроші. Я біжу купувати нову машину. Я не знаю. Просто, ну, ламба, вона прикольна, поняв? Вона тулить вообще жесть. Але вона не рулиться. Мені сподобався той Порш. Напевно, я його і куплю, поняв? Якого я викрадав. Там був червоний гарний Порш, і я, скоріш за все, його і куплю. Кстати, автосалон Мерседеса, поняв? Но тут продаються бехи. І бехи ні чорта тут не їдуть в цій грі. Вони тут ще не тулять. Надо купляти ось о, Turbo S Порша або Порш Панамера. Ні, все-таки я куплю, напевно, ось цього. Тайкана Turbo S. Він обалденний. Да, і він зараз буде їхати, дай Боже. Я потім на нього турбо втулю, і він буде в мене то, що надо. Оце машина, яка не то, що їде, вона і рулиться, поняв, бомбезно.
Ну. <laughs> Ну, як сказати, не роздуплився трохи. Ну вона пре, вона ж пре, братуха, диви. Вона тупо їде, двісті тридцять, дай Боже. Диви, гелік ось, а ну. Чи зможу я догнати? Чи зможу я догнати гелік? Я не доганяю його! Гелік, блін, бистріший за мій Порш! Я не розумію, чесно. Я вже стільки машин перепробував. Відкрито набір до спортклубу. Ми в джі пі ес п'ять два один. Як до них приїхати? п'ять два один. Салтівська братва. Салтівська братва ось до у нас. Поїхали в братву. Я готовий вступати в Салтівську братву. Спортклуб вона зветься. Погнали. Я хочу вступити в спортклуб. Вони побачать, на якій я машині приїхав, і вони мене відразу візьмуть в спортклуб свій. Погнали. Вони подумають, що я жорсткий перець. А я насправді ні чорта не жорсткий. Я в братву. Ні, вони були спортклубом, да? Я в спортклуб прийшов. Да, я хочу бути в спортклубі. Правда, я не знаю, він бачив, він написав в нон-РП чат, типа він. А, а я не знаю, як це сказати. Старина. Я прийшов е, в спортклуб. От, я хочу підкачатися і стати тренером. До стінки пише, диви. Давай, станемо до стіни. Оцей, походу, теж хоче в спортклуб, поняв? До мене лицем каже. Я повернувся. Щас будемо вступати. Паспорт. О, як йому паспорт показати? Як показати паспорт? Я єдине, що тільки не знаю, як е, паспорт. Е, де він у мене лежить? Я не пам'ятаю. Надо, надо вирулювати ситуацію. Я не знаю, як показати паспорт. Я не знаю, що в мене є паспорт. Я, я не знаю. Надо отако попробувати зробити. Щас. ММ. Бемц. Подивіться команди. Отако. Спілкування, телефон лідером вдома, бізнес, родина, родина. Старина. Навчи мене! Як його правильно доставати? Каже, вибач, я не можу. А як паспорта достати йому? Вам відказ, вибачте. Мене відказали, мене не взяли ні чорта, бо я не вмію паспорта достати. І тут ще перестрілки почалися з бандою. А в мене пушки нема, да? Я би розвалив би всіх. Ммм, це капець. Диви, які тут тачки в чуваків теж Ягуар бомбезний, гелік. А де він цю удюху взяв? Я її не знайшов ні в якому автосалоні. Я хотів собі таку взяти. А ще мені відмовили. Мені відмовили, просто не захотіли. Ну, тоді тримай плюху. <laughs> Я його реально дубасю, прикинь. Його задавили. Сюди пішов. Не захотіли мене брати, тепер получай з кулака. Диви, як я його дубасю. Я в них реально влаштував капець тут. Ой-ой-ой. По мені стріляють. Санічка, вали його. Мене реально б'ють. Мене вбили, да? Обалдеть.